Вірус, який захоплює увесь світ. Щось схоже ми вже проходили, чи не так? Повна ізоляція, карантин, маски. Усе це не лише про ковід.
А про що?
Ситуацію, де вірус стрімко поширювався, описали у фільмі «Оселя зла».
О, легендарочка! До речі, головну роль там виконала, нагадаю усім, голлівудська акторка українського походження, яку звали Міла Йовович.
Гарненько.
Отже, питання, які виникають у всіх, хто дивився це кіно. Для якого трюку Мілі довелось тренуватися 3 місяці?
Що?
3 місяці.
3 місяці?
Чого вона постійно ходила у синцях і подряпинах, зрозуміло кожному, хто дивився фільм. А от питання, чому апетит собак, гав-гав, доставляв незручностей на зйомках? Дізнаємось у наступному сюжеті.
Шукаючи владу над життям, знайшли смерть. Про це фільм «Оселя зла». Як Міла Йовович знайшла на зйомках кохання свого життя, чому вона постійно ходила в синцях і подряпинах, та для виконання якого трюку їй довелося тренуватися 3 місяці. Не усі знають, що фільми «Оселя зла» – екранізація одноіменної комп'ютерної гри режисера Пола Андерсона. Для нього це була вже не перша екранізація гри. Раніше він вже знімав фільм за мотивами легендарної Mortal Kombat. Перед початком зйомок «Оселі зла» уся знімальна група мусила пройти цю гру. Так-так, не просто пограти, а саме пройти до кінця. От такими цікавими були вимоги режисерів для участі у зйомках фільму. Таким чином, кінотворці хотіли, аби кожен, хто працюватиме над проєктом, зрозумів його атмосферу і добре орієнтувався в сюжеті. Однак не всі виявилися геймерами. Тож багато хто із команди пішов на хитрість і замість грати подивився, як грають інші на YouTube. Головна роль дівчини на ім'я Еліс у цій кінофраншизі дісталася відомій голлівудській акторці українського походження Мілі Йовович, відомій також за ролями у фільмах «П'ятий елемент» та «Посланниця. Історія Жанни Дарк». Подейкують, що на цю роль претендувала не лише Йовович, однак саме Міла заявила режисеру Андерсону, що вона єдина, хто може зіграти цю роль. Режисер був настільки вражений наполегливістю і сміливістю акторки, що погодився. І вразила вона його так сильно, що після зйомок вони заручилися, а згодом і одружилися. Пара досі разом і виховує 3 доньок.
Роль Еліс у «Оселі зла» далася Мілі ой як нелегко. Акторка постійно ходила у синцях і подряпинах, а кінотворці жартували, що принаймні на гримі зекономлять. Річ у тім, що ця роль передбачала виконання величезної кількості трюків. І майже усі Міла виконувала самостійно. Для цього вона багато тренувалася. За зйомки шести частин акторка лише кілька разів звернулася до послуг каскадера, і це лише у тих випадках, коли виконання якогось елементу могло загрожувати її життю. А для однієї із найефектніших сцен, де Еліс відштовхується від стіни і вдаряє пса зомбі, Міла Йовович тренувалася протягом 3 місяців. За сюжетом невідомий краде зразки Т-вірусу із секретної лабораторії. Під час втечі він навмисно розбиває одну із пробірок, і вірус поширюється. Центральний комп'ютер знищує всіх працівників лабораторії, щоб зупинити зараження. Головна героїня Еліс прокидається в маєтку, нічого не пам'ятаючи. Її разом із загоном спецназу направляють до вулика секретної лабораторії корпорації Амбрела. Там їх атакує система захисту, тож більшість загону гине. Вимкнувши головний комп'ютер, герої випускають на волю зомбі. На Еліс чекає низка складних випробувань у боротьбі із зомбі і смертельним вірусом. Добермани, порода собак, які знімалися у фільмі, були звичайними собаками. Звичайними у сенсі без спеціальної підготовки, яка б зробила тварин слухнянішими на знімальному майданчику. І кажуть, що все це доставляло неабиякого дискомфорту. Песики часто відволікалися, а ще постійно намагалися злизати бутафорську кров. Гримери були не в захваті від таких бажань тварин. Перша частина кінофраншизи «Оселя зла» вийшла ще у 2002 році. Тоді бюджет фільму склав лише 32 мільйони доларів. Лише, подумаєте ви. Насправді для Голлівуду це зовсім невелика сума. І при таких вкладеннях заробити вдалося утричі більше – близько 103 мільйонів доларів. Після такого вдалого прокату продовження було очевидним. У 2004-му вийшла очікувана друга частина, яка зібрала теж втричі більше, ніж у неї вклали. Цікаво, що загалом у кіносерії 6 частин, і усі вони були успішними. Жодна не провалилася в прокаті і стабільно приносила кінотворцям приблизно втричі більше за вкладення. А іноді і більше, як ось шоста частина, яка зібрала у прокаті понад 300 мільйонів при вкладеннях 40.
Це не те, що рідкість, це ледве не феномен у кіносвіті. Але попри те, що фільм став культовим, кінокритики оцінювали його посередньо. Закидали, що сценарій заслабкий, сцени однотипні, а самі фільми не страшні. Хоч і позиціонувалися як горор. Але що б там не казали критики, людям заходив кожен фільм, і вони з нетерпінням чекали продовження. Насолодитися культовим бойовиком можна вже цієї суботи о 22:55. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ictv2. Класика, яка об'єднує покоління.